Із представників Сполучених Штатів Америки прозвучала інформація, що Умеров має 4 громадянства: України, Росії, Туреччини, Сполучених Штатів Америки. Ну, те, що в нього вся рідня живе в Сполучених Штатах Америки, велика кількість нерухомості, так далі, це все доказано, відомо, про це не говорю. Я про інше питаю. Ця інформація є, обнародована. Я акцентував на це увагу і звертався публічно до керівництва Служби безпеки України. Хлопці, та перевірте ж, чи є він громадянином інших країн, зокрема Туреччини, Сполучених Штатів Америки, от і Російської Федерації. Він же займає посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони, до цього був десь 2 роки міністром оборони, очолює делегацію України на переговорах. А якщо